Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, ставити свої лайки, задавати свої питання, розповідати про свої різні нові аромати. Може, хто знає такі багато ароматів. Сьогодні у нас тема буде про гурманські, гурманіка в парфумах. Я вибрала такі дві ноти, як шоколад і фрукти. Такі прекрасні, гарні, такі ніжні дві ноти, які смачні в нас і в кулінарії, і дуже смачні, і прекрасні, і ніжно буде виглядати у парфумах. І я взяла такі два парфумчика, вирішила і обговорити їх з вами. Один у мене від бренда Avon, другий у мене аромат від Ангел Провокатор. І це у мене буде Soft Musk Fleur de Chocolade, так і називається, фльор, шоколадний фльор. А це в мене буде від Ангела-Провокатора Фатальний. Ну, почнемо про такий аромат від Avon. А ну що, розглянемо, я вам розповім, покажу. Дивіться, така коробочка у нас тут. Вона сама така шоколадна. Кажуть, яка назва, така й коробочка похожа. Тут у нас такі квіти, така простенька. Дивіться, коробочка у нас така простенька, в коробочці такий простенький невичурний флакончик. Проста тут кришечка така пластмасова, але ви знаєте, парфумчик непоганий. Парфумчик такий, зараз нанесу на себе. Як називається, так і звучить. Виготовлений він у нас 2019 року, так що його можна ще купити, придбати, можна потестувати, можна і так взяти, кому подобається гурманіка в парфумах, кому подобається в парфумах, як вам сказати, нота шоколаду і мандарину. О, оце для вас цей аромат. Він, ну, ось я нанесла, тільки наношу на себе, зразу виступає якийсь такий лікерчик, шоколадний лікер, домішується мандарин, відчувається квітка така шоколадна, шоколадна якась квітка така. Ну і ваніль. Оце і все в цьому ароматі. Начебто так мало нот, але ви знаєте, він такий, цей аромат підійде більш такій юній леді, паняночці, яка нанесе на себе, ну, старші жінки, я би не рекомендувала, ну, яка жіночка має алергію або не подобаються їй аромати дуже звучні, шлейфові, то для вас цей аромат буде прекрасний. Він такий інтимний, він не хвостатий, в нього шлейф короткий, він такий зона вашого комфорту.
Дуже відчувається багато такого шоколадного лікерчику, мандаринового, ванільного. Отак. Ви як на себе нанесете, отак цілий день будете благоухати. Ну, стійкість цього аромата десь від 3 до 4 годин. Я рахую, що це досить. Якщо вам схочеться ще, ви себе можете оновити свій аромат. Дуже буде доречний в офіс, де небагато людей, він буде нікому не мішати, він тільки буде біля вас, ви його будете відчувати. І в зоні комфорту, хто з людей буде до вас наближатися, теж буде від вас відчувати. Ну, такі людні міста, я думаю, він буде прекрасно дивитися. І на юній леді, на такі буде дивитися, воно, знаєте, це такий, ну, така безневинна, юна дівчинка, або така леді. Ну, старшій жінки, мені здається, він буде, ну, трошки такий слабкуватий. Дуже він ніжний, дуже він такий шоколадний, дуже карамельний, дуже такий ванільний. Ну, непоганий ароматик. Кому не подобаються такі гучні, тяжкі, складні, насичені, шлейфові і такі хвостаті аромати, то я порекомендую цей аромат. А от кому подобаються більш уже складніші, більш такі насиченіші, більш такі звучащі і, як то кажуть, ось появився аромат, а ззаді йду я. Оце вам більш уже тоді підійде цей аромат. Тут це у нас від ангела-провокатора Фаталь, це таке для такої фатальної жінки. Але ж і ціни різні, я вам скажу. Тут у нас дуже-дуже дуже приємна ціна, точно вам казати не буду, тому що ціни у нас кожного дня міняються. Хтось може дістати це ейвонське по каталозі, виповнити там компанію, а може з кимось зібратися, з друзями і замовити багато там різних собі речей, які вам потрібні, і буде скидочка, і можна взяти набагато дешевше і приємнішою ціною. А хто захоче просто один аромат, сам ні з ким, там немає змоги, трошки буде дорожче. Можна вкинути ж так собі там десь записничок, записати цей ароматик, потім пройде деякий час і передивитися каталоги ейвонські. В одному каталозі може ціна бути більша, в другій ось під свята буде дуже гарна на нього, під 8 березня, під День закоханих, буде там дуже гарна ціна, так що можна буде придивитися. Ну, тепер порозмовляємо про ангела. Так, ангел у мене це у нас виготовлений він 2016 року.
Дивіться, така коробочка, тут уже тут і вкладиш іде такий, щоб вона не хилиталася. Така чорна коробочка, вона така з рожевими пудровими окантовочкою. Напис теж такий пудровий. Ну, така випукла вся, гарна коробочка така. І дивіться, флакончик же ж такий красивущий. Тут уже у нас кришечка більш така, як скло, чи оргстекло, що то таке воно? Чи такий пластмас, але тут зовсім такий дешевий пластмас. Тут уже більш дорожче. Всередині отут у нас ангел-провокатор, тут А і П буква, дивіться. Він такий хрустальний, і флакончик ось такий хрустальний, і спрейчик. Зараз я на себе нанесу, щоб оновити враження свої. Легенько я нанесла. Що я вам скажу, я дуже багато не люблю цього аромату на себе наносити, а так, трошечки, не дуже багато. Тут у нас такі дуже гарний, такий, знаєте, от старт, як я тільки наношу оцей аромат на себе, я зразу дуже відчуваю таку, от вони щось трошечки подібні між собою. Але це більш, як вам сказати, ну такий більш простіший, такий легший аромат, а це вже більш складніший, більш напористіший, більш такий, ну, яка ціна, така й стіна, як то кажуть. Більш такий уже звучний він, і тут він міняється. Як ви тільки на себе наносите, зразу виходить така лікерно, карамельово, цукрова, така смородяно-шоколадна нота. Отак. І такий старт. Ну тут більш старт, я знаю, тут якась така нота, напевно, перчик я відчуваю червоний. Ага, манго. Я думаю, що ж воно таке? От тільки ви наносите на себе, от тут лікер не заявлено в піраміді, але я дуже відчуваю таку алкогольну ноточку, таку лікер і з таким манго, ванільна орхідея. Я думаю, що ж воно таке, ванільна така орхідея? Ви знаєте, і оце коли затихають ці ноти, <clears throat> потім далі у нас нота така більш пудрова, дуже цукор чуть, дуже чуть таку пудрову цукру, ну таку пудру цукрову, во, правильно виразитися. Орхідеї дуже чуть, мускус трошки відчувається. Геліотроп, пачулі. Геліотроп я не відчуваю, пачулі не відчуваю. Манго відчувається, смородина. От думаю, ну що воно таке смородина? Смородина, червоний перець. Кому подобається від Lancome La Vie est Belle, придивіться до цього аромату. От La Vie est Belle, там він дуже звучний, і в ньому дуже багато, він дуже такий ванільний. А це, ну от, дуже вони схожі, дуже. Але тут не так ванільність у Фаталь відчувається в провокаторі, а більш шоколад. Там більш такий ванільно-солодкуватий цукор у La Vie est Belle. А тут у нас більш все так само піраміда похожа, але тут не так ваніль, як шоколад. І за ці ноти шоколадної, його звучання більш таке трошки тихіше, більш інтимніше, не таке хвостате і не таке сильно, як вам сказати, ну, таке напористе. От La Vie est Belle ланкомовський, я би більше рекомендувала його, от він більш так, мені здається, підходить на вечір, на вулицю, на прогулянку десь, на таку холодну, вітряну погоду, тому що він дуже стійкий, хвостатий. А от кому той не подобається, кому не підходить, кому він дуже гучний, і кому дуже там ваніль і цукор, там такий, по-моєму, такий цукор, дуже солодкий якийсь такий він, не підходить. Зверніть увагу на Фаталь від Провокатора. Тут він такий же сам, але він тут тихіший, ніжніший, такий спокійніший. Цей аромат я бачу навіть в офіс, між люди, в маршрутку, десь там по своїх справах, в торгівельний центр десь вийти. Той більш на вечір, в ресторан можна отак, десь там в кафе. А цей аромат більше такий буденніший. От буденніший, більш для себе коханої, дуже багато будете отримувати на нього компліментів, але мені цей здається, той більш такий аристократичніший, він якийсь такий, ну, знаєте, більш такий, як акуратніший чи як. А оцей аромат, мені здається, більш якийсь вульгарніший. От, ви знаєте, <laughs> в мене емоції. От як я не дуже полюбляю цей аромат на себе наносити, просто колись я його спробувала і на знайомій так відчула, мені він дуже сподобався, була дуже гарна така приваблива ціна, і я його придбала собі. Але коли я цей аромат на себе наношу і так вдихаю, ви знаєте, я так переносюся в якусь такий, як вам сказати, в такий будуар, не то будуар, а в такий якусь роздягальню чи передівальню, як його правильно сказати, там, де в якомусь кабаре або в якомусь такому нічному клубі, де дуже багато жінок, які дуже швидко передіваються. І оце такий аромат, будуарний якийсь такий, такий жіночно. Він такий, знаєте, тут така нота якогось жіночного тіла, жіночного парфумів, косметики, потім шоколаду, лікьору, вина, карамелі, мускуса. І оце воно все-все-все вимішалося, це чисто жіноче такого, ну, як вам сказати, такий аромат жінки легкої поведінки. Во, оце аромат жінки легкої поведінки. От там, де стриптіз, там, де танцюють, там, де весілля, вино, шоколад, косметика. Ну, оце такий мені цей аромат, чомусь він мені нагадує, оце такий, мені начебто взяли оце все-все-все, що є, отак вимішали, вимішали і в оцей кинули дуже чуть тут шоколаду, лікеру чуть, мускус такий смородяний, ваніль, ну все-все-все, що на жінку можна надягти. Як жінка хоче, щоб їй дуже-дуже чоловіка приваблювати, вона оце все-все бере на себе, <laughs> наносить і дуже, що я вам скажу. Зато цей аромат дуже подобається чоловікам. Коли жінка в цьому ароматі, дуже багато отримує компліментів, дуже багато отримує гарних пропозицій, подарунків. Ну, аромат гарний, жіночний, такий солодкий, ніжний, красивий. Ну, поговорили ми сьогодні про такі два аромати, в яких змішалися дві ноти – шоколад і фрукти. Шоколадно-мандаринові аромати. І тут шоколад. Ви знаєте, аж мандаринки відчувається, хоча у піраміді немає мандарини, а більш смородини. А цей аромат більш такий спокійніший, ніжніший, молодіжніший. Тут у нас в цьому ароматі шоколад із мандариною. Два прекрасні, гарні аромати для прекрасних жінок. Так ми розглянули сьогодні з вами два таких прекрасних, гарних аромати. Це у нас ванільно-шоколадно смородяний аромат. Це у нас ванільно-шоколадно-мандариновий аромат. Ніжний для молодих, гарних таких паняночок. А цей аромат більш звучний, більш для таких сміліших, доросліших леді. Цей по-своєму гарний, цей по-своєму, але в них іще, ви знаєте, і ціна ж. Тут ціна у нас більш скромніша, тут ціна трошки більша, але той і той гарний. Прекрасні аромати, так що потестуйте, попробуйте, може і вам сподобається, а може в кого є з вас такі аромати, напишіть мені, будь ласка, розкажіть мені про свої теж аромати, може якісь є подібні до цих ароматів, може ще якісь дуже гарні ви маєте свої аромати, там, щоб там шоколад дуже гарно звучав, так, з якимись такими фруктами красивими, щоб у них і шлейф, і стійкість була гарна. Ну і на цій ноті буду закінчувати. Дякую вам за те, що ви дивилися, дякую вам за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите свої лайки, вподобайки, пишете мені різні свої коментарі. Мені це дуже подобається, я вам за це вдячна. До побачення, до нових відеооглядів.